Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 19 січня, знаходимося ми на Луцькому авторинку. Цілий день йде дощ, плюсова температура, градусів у нас тут, мабуть, 9-10. Знайшли для нашого замовника з міста Краматорська ось такого класного варіанта. У нас Skoda Octavia. В непоганій комплектації, має лінзовану оптику, по кругу автомобіль без жодного підкрасу. Ні один болтик не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. У нас універсал 1,6 бензиновий двигун. Машинка у нас 2013 року, механічна п'ятиступка, простий кондиціонер, навігації немає. Але ціна даного автомобіля склала 7750 доларів на віддачу. 1,6 дизельний двигун без жодного підкрасу. Є маленький рижик, маленьке вздуття у нас покришки багажника, але тут ніхто нічого не крутив, не робив, не шпаклював. Це така в них тут болячка, можна сказати, на даних автомобілях. Є повноцінна запаска. Також приємним бонусом для цього автомобіля буде встановлений газ четвертого покоління. Класний стан, непогана комплектація, весь автомобіль в рідній фарбі. Також приємним бонусом буде те, що даний автомобіль знаходиться вже на українській реєстрації. Наш замовник економить як мінімум там 150-200 доларів. З цими бігунками зараз трішки проблемно ставити машинки на учет, займається від 2 до 3 днів.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, може, знову я верну.
Друзі, також у нас маленька обновка, це новий товщиномір від компанії Profiline TG588 Ultra. Даний товщиномір у нас відразу йде на українській мові, показує чорні, цвітні, цинковані та шпакльовані елементи. Якщо зрівнювати його з попереднім товщиноміром від компанії також Profiline TG588 Pro, даний товщиномір пробиває на 1000 мікрон більше лакофарбового покриття, вмикається швидше. Також приємним бонусом буде те, що даний товщиномір можна сконектити з будь-яким телефоном і зробити 2 або 3D модель автомобіля і відправити його замовнику. Підійде як і новачкам, так і людям, які займаються підбором автомобілів. Також, де нефарбований елемент, він горить світлим, де фарбований синім, де є трішки шпакльовки, він загорається червоним кольором. Друзі, тож рекомендую. Також гарантія на даний товщиномір 24 місяці, тобі ж 2 роки. Ссылка на магазин в описі під цим відео. А зараз походимо разом з вами та подивимось ціни на автомобілі. Поїхали! Kia Sorento. Так, автомобіль у нас на транзитних номерах, має лінзовану оптику, передніх парктроніків немає, на зимовій гумі легкосплавні диски. У нас 16 рік, бензиновий двигун, 126 тисяч пробіг і ціна 14 тисяч 900 доларів на старті. Маємо круїз-контроль, hands-free, простий поліуретановий руль, повний привод, коробка автомат. Також двохзонний клімат-контроль.
Так, є у нас задні парктроніки. 16 рік, 2,4 бензин, 14 900 на старті. Volkswagen Tiguan має лінзовану оптику, парктроніки перед-зад, зимова гума, легкосплавні, оригінальні диски. Так, на Tiguan 12 рік, 2-літровий дизель, автомат, DQ250, 103 кВт, 240 тисяч пробіг і ціна 15 800 доларів. У нас, значить, отакий салончик на Алькантарі. Що ми маємо? Підігріви сидінь, є мультимедіа, кольорова з навігацією, шкіряне мультикермо, 4 підйомника. Досить непогана комплектація, 15 800, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун на коробці DSG DQ250 з мокрим зчепленням. Досить непогана така компоновочка двигуна з коробкою передач. Автомобіль пригнаний з Польщі. Потрібно більш детально дивитись пробіг. Але так як у нас DSG, тут досить гарно прописується пробіг і скрутити його практично нереально. Можна скрутити тільки заміною мехатроніка. В принципі, все. Ford Focus, універсал, легкосплавні оригінальні диски, літня резина. Так, у нас 12 рік, 2-літровий дизель, 120 кінських сил, 314 тисяч пробіг. Так, у нас тут перший раз написали чесний пробіг. Не 215, не 203, а 314. І ціна 8900 доларів. 8500 доларів, перепрошую, на старті. Оригінальне поліуретанове кермо, автомат PowerShift. Так, круїз-контроль, ліміт-контроль, передні склопідйомники і простий кондиціонер. Навігації, на жаль, немає. 8500, 314 тисяч пробіг, 2-літровий дизельний двигун. 2012 рік. Також, як же ж без французького автопрома, без меганів. У нас 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 217 тисяч пробіг. І ціна 8900 доларів на старті. Автомобіль пригнаний з Голландії, передні, задні парктроники, комплектація Bose. Легкосплавні диски, гума в нас літня. Так, у нас є безключовий доступ. Комбінований салон, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат. Є навігація, механічна шестиступка, електроручник, круїз-контроль і ліміт-контроль. Bose комплектація, 8900, 12 рік. Поруч ще один Меганчик в комплектації Bose, також Голландія, також передні, задні парктрони, вже на оригінальних дисках. Так, у нас 12 рік, ціна договірна. Так, є номер телефону, кому цікаве, дзвоніть. 142 тисячі пробіг. Є РДВшка, голландський. Виписка така з пробігом. Так, у нас безключовий доступ, повністю шкіряний салон, ось такі комбіновані вставки під алькантару. Кермо шкіряне, кермо оригінальне, не фарбоване. Ось такий стан. По ціні, на жаль, продавець не захотів вказувати. Є ще один такий сіренький варіантик. Також Голландія. Але на простих залізних дисках під ковпаки, літня гума. 13 рік, 1,5, 218 тисяч пробіг, 81 кВт, ціна 7999 доларів. У нас автомобіль без підкрасів, заявляє продавець. У нас шкіряне мультикермо, круїз-контроль, простий кондиціонер, 4 склопідйомника. Так, у нас така, в принципі, непогана комплектація, але немає клімат-контроля. І ціна 7900 на простих залізних дисках. Досить непогана ціна за 13 рік. Так, у нас B8 Passat, R-Line комплектація. Максимальна оптика в нас, яка тільки може бути. Так, у нас легкосплавні диски, зимова гума, 17 рік, експлуатація з 18-го, 2-літровий дизельок, 110 кВт, 190 пробіг, 24 777 доларів. Так, у нас повністю шкіряний салон, DSG, коробка автомат, клімат, контроль двохзонний, підігріви передніх сидінь, є велика мультимедіа, шкіряне кермо. Так, електроручник, автохолд. І досить непогана комплектація. Ціна 24 700. Також покажу вам такий ексклюзивчик. У нас Skoda Octavia A5. Лінзована оптика, зимова гума на простих залізних дисках під ковпаки. Так, що ми маємо тут? 12 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт. Пробіг не вказано, автомат, повний привід і ціна 10 300 доларів. Ціна досить немаленька така у нас. Підігріви, клімат, є велика мультимедіа, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, передні склопідйомники. Ціна, як для мене, трішки завищена, 10 300, але ж залежить, в якому стані даний автомобіль і який, звичайно, на ньому пробіг. Але ціна реально Passat B7. Стоїть у нас Passat CC. Двохлітровий бензиновий двигун, 11 рік, автомат.
Так, у нас DSG, шкіряне сидіння, автохолд, електроручник, навігація, клімат, підігріви передніх сидінь. Ось такий класний колір. На оригінальних дисках зимова гума. І автомобіль вже на обліку. Шкода Єті. Так, автомобіль у нас на зимовій гумі, легкосплавні диски. 10 рік, 2-літровий двигун, 81 кВт, 9 тисяч доларів на старті. Так, що ми маємо тут? Механічна п'ятиступка, кондиціонер, підігріви. У нас не оригінальна мультимедіа, але це тут більше плюс, ніж мінус. Круїз-контроль є. І передні склопідйомники. Така більш-менш непогана комплектація. Ціна 9 тисяч, 2-літровий дизель, 10 рік. Hyundai i30. У нас універсал, має лінзовану оптику. Зимова гума, а точніше, це у нас всесезонка тут така. Легкосплавні диски, тормозні диски от такі мають стан. У нас 14 рік, СВ комплектація, механіка, 1,6 дизельний двигун, 110 кінських сил. Так, 160 тисяч пробіг підтверджений. Заявлено продавцем. І ціна 11 700 доларів. Так, безключовий доступ. У нас комбінований шкіряний салон, мультимедіа, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, механічна шестиступка, оригінальне шкіряне мультикермо. 11 700, 14 рік, 1,6 дизельний двигун. Volkswagen Touran. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. І зимова у нас непогана гума. 11 рік, 1,6 дизельний двигун, 221 тисяча пробіг, ціна 10 900. Так, у нас така простенька комплектація, кондиціонер, механічна шестиступка, маленька мультимедіа, передні, задні склопідйомники і круїз-контроль. Так, що у нас парктроніків, на жаль, немає. 10 900, 11 рік, 1,6 дизельний двигун. Chevrolet Captiva. Автомобіль Швейцарії, лінзована оптика у нас є. Так. Диски легкосплавні, гума зимова. 11 рік, 2,2 дизельний двигун, 135 кВт, 243 тисячі, 11 тисяч 750 доларів. Є сертифікат. Шкіряний салон. Салон у нас не фарбований, не підготовлений. У нас простий гідротрансформатор шестиструменевий, підігріви передніх сидінь. Є в нас люк.
Що ми ще маємо? Кермо у нас не фарбоване. Маємо навігацію, досить непогана комплектація, допомога при спуску. Маємо ось таку у нас підніжку, як то кажуть. Стан візуально досить непоганий в білому кольорі. 11 рік і 11 750 доларів на старті. Дизельний 2,2 двигун. Volvo V50. Так, у нас передні, задні парктроніки, лінзована оптика. Легкосплавні диски, зимова гума. 9 рік, 1,8. Бензиновий двигун, 191 тисяча і ціна 7 тисяч доларів на старті. У нас шкіряні сидіння, механічна п'ятиступка, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, шкіряне кермо, круїз-контроль і 4 склопідйомника. Повністю шкіряний салон, 7 тисяч, 9 рік на 1,8 бензиновому двигуні. Nissan Note. Ага, так, у нас, на жаль, літня гума, легкосплавні диски, 10 рік, 1,6 бензиновий двигун, 165 тисяч пробіг і ціна 6900 на старті. Шкіряне кермо, простий салон, механічна п'ятиступка, є навігація і кондиціонер простий. Звичайний. 4 склопідйомника, 5900, 10 рік, 1,6. Golf 7, універсал, у нас транзити, прості залізні диски, зимова гума. Так, 13 рік, пишу 14, в лапках 13. 13 рік, 1,6 дизельок, в рідній фарбі і ціна 9950 доларів. Так, що ми маємо? Маємо навігацію, CarPlay, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, автохолд, електроручник, просте поліуретанове кермо, є круїз-контроль, 4 склопідйомника. Універсал, рідна фарба, 1,6 дизельок на механіки і ціна у нас 9900, 9950. Nissan Qashqai, лінзована оптика, легкосплавні диски, зимова гума. 10 рік, 7-місний автомобіль. Так, панорама, рідний пробіг, 10 200, 260 пробіг у нас. Так, автомобіль тонований такий, полубункер. Механічна шестиступка у нас, навігація, клімат двохзонний, шкіряне мультикермо.
Так, що тут заднє? Точніше, передня у нас зимова, задня літня. Така чисто всесезонка. На лінзованій оптиці, автомобіль пригнаний з Франції. Також попався нам ось такий варіантик. Octavia A5 RS. Лінзована адаптивна оптика в нас. Так, легкосплавні диски на зимовій гумі. Двохлітровий дизельний двигун на автоматі. 9 950, 236 тисяч пробіг, 10 рік. На шкіряні сидіння, DSG-шка DQ 250 мокра. Підігріви передніх сидінь, клімат. Досить непогана комплектація, класний салон. На зимовій гумі. Ще одна шкодка, універсал. В досить непоганій комплектації, я б сказав, жирній комплектації, має лінзовану адаптивну оптику, оригінальні диски на зимовій класній гумі. Так, у нас повний привід, комплектація Laurin Klement, 2-літровий дизельок на автоматі. 11 рік, 236 тисяч. 11 тисяч 900 доларів ціна. Так, у нас тут комбінований шкіряний плюс алькантара салон, пам'ять сидінь. Так, шкіряне мультикермо, є оригінальна навігація, підігріви, клімат двохзонний, датчик контроля давлення шин і так далі. Досить непогана комплектація. 11 рік, 2 літра. Так, стан у нас ідеальний, 11 тисяч 900 доларів. Шикарна комплектація. Класний стан салона, але відповідна ціна. Renault Scenic, автомобіль пригнаний з Франції, має передні, задні парктроніки, лінзовану оптику. Легкосплавні диски у нас зимова гума. 13 рік у нас Grand Scenic, семимісний автомобіль. 1,5 дизельок, 81 кВт, 236 тисяч пробіг, ціна на старті 9900. Так, що ми маємо по комплектації? Маємо навігацію, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, механічна шестиступка, шкіряне кермо не фарбоване і 4 склопідйомники. Перфорація на кермі оригінальна. Стан досить непоганий. Але повторюсь ще раз, кожен автомобіль потрібно перевіряти детально перед покупкою, щоб не купити металолом з пробігом 400 тисяч. Маємо панорамний дах, досить непогана комплектація, прикольний стан. Візуально такий досить симпатичний автомобіль. 13 рік, Grand Scenic, 1,5, дизельок, 9900 на старті.